Коротше, приїхало Рабиці. Еле знайшли місце, щоб її скласти десь. Бо склади. Там склад забитий тим, там склад забитий утепленням. А ну зараз глянемо, як воно там лягла. Де там місце знайшли. Так. Ага, тут буде стояти. Ага, усе затарили. Коротше. Ну і все в П В Х покритті. Бо, ну, наші постачальники кажуть, що не будуть її виготовляти, забрали в них просто все, що в них було, сто шістдесят сім рулонів. Буде, ка- буде, кажуть, буде виготовляти тільки в П В Х покритті. Тому така ситуація. Плюс вона ще й здорожчала к тому же. І у них здорожчала, как би, ну ми трошки ціну підняли, ну нема куди діватися. Будемо. Потім я не знаю, що робити. Чи будемо шук... Ну, постачальники одні є, але у них теж ціна дорожча, ще дорожча, ніж ця. А там будемо дивитися. Ну, в общем, така інформація. Ціна за рулон шістсот п'ятдесят гривень. Це приїхала ця сама популярна один і шість проволока. десять метрів, ячейка п'ятдесят на п'ятдесят, висота півтора метра. десять метрів в рулоні. шістсот п'ятдесят гривень рулон. сто шістдесят сім рулонів приїхало.